Мав звичай цей великий Феодосій вночі обходити келії братів, бо хотів пізнати кожного життя і його усердя до Бога. Коли чув, як брат творить молитву, стояв, прославляючи за ним Бога. А коли чув, як той розмовляє, що двоє-троє зібралися разом після вечірньої молитви, то ударяв своєю рукою у двері і відходив. Наступного ранку викликав тих братів, але не відразу викривав їх, але здалеку, говорячи притчами, хотів дізнатися, наскільки вони готові послужити Богові. Про преподобного Феодосія Печерського, першого ігумена нашої лаври, відомо більше, ніж про преподобного Антонія. На відміну від свого наставника, Феодосій був прихильником загальножитного життя. Він не тікав від людей, він, прийшовши до монастиря, сам творив молитву, робив будь-яку роботу, його бачили і за рубання дров, за випікання просфор, за будівництвом келій, а вночі він молився. Таке усердя до Бога до нього прийшло теж з ранніх років. Він народився у Василькові під Києвом, потім родина переїхала до Курська, і там батько рано загинув, а у молодого Феодосія возросла любов до усамітнення і до молитви, і до трудів во славу Бога. Він ходив до церкви, випікав просфори. Матері це не подобалося, вона по-всякому намагала його від цього відлучити, набила його, наказувала. Попри це, Феодосій ішов до церкви і пік просфори, і продовжував свій подвиг. Одного разу він покинув батьківський дім і пішов з подорожніми до Києва, залишивши матір. Кілька років мати його шукала, але вже Феодосій був у Печерській обителі, у преподобного Антонія, від якого брав благословення і брав настанови до чернечого життя. Мати його знайшла через кілька років, плакала, переконувала, але Феодосій умовив її залишатися в Києві і прийняти постриг в одному з чернечих монастирів жіночих поблизу Києва, де вона й почила. І весь наступний час преподобний Феодосій залишався в лаврі, служив Богові і братії, і ближньому. Про нього відомо, що він користувався великою пошаною у князів київських. Неодноразово князь його запрошував до себе на трапезу, на прийом, і не раз бувало, що преподобний Феодосій, якого віз візник, настільки смиренно себе поводив, що той візник, думаючи, що везе простого монаха, давав йому в руки віжки, а сам дрімав. І не раз було, що браття бачили, як у лавру в'їжджає підвода чи карета, а з віжками сидить їхній наставник, їхній ігумен Феодосій. Таке у нього було смиріння. Неодноразово Феодосій, як ігумен, відправляв із Печерської обителі підводи з хлібом для ув'язнених. Він давав прихисток обездоленим, давав спраглим утіху, настанову. Його любили, до нього тягнулися. І ми знаємо, що саме Феодосій преподобний започаткував у Печерській обителі студійський статут. Тобто він послав монаха Єфрема, який привіз із студійського монастиря закон, статут, як монахи повинні жити в монастирі, як вони мають себе поводити і який у них має бути розпорядок. І цей статут пішов з Печерського монастиря по всіх монастирях тодішньої Русі. І тому вважається, що наш монастир Печерська обитель є першим монастирем і зразком для всіх монастирів Києва і всієї Русі. Почив преподобний Феодосій у більш молодому віці, як преподобний Антоній, за рік після його смерті. Перед кончиною вони ще удвох благословили, освятили місце для спорудження Успенського собору в тисяча сімдесят третьому році. Того року помер Антоній, а Феодосій помер наступного року у печерах. Його мощі були в печерах, через деякий час братія перенесли їх до Успенського собору, до Великої церкви, і там вони перебували, доки собор не був зруйнований під час Другої світової війни. Але пам'ять про преподобного завжди була, є і буде в цих стінах, на цьому святому місці, тому що він, як засновник, як перший ігумен Печерської обителі, є для нас великим зірцем, великим натхненником і великим молитовником за нас і за всю нашу країну.